В TopSolid, коли роблю нову деталь або збірку на основі дефолтного шаблону, окей. Хочу зрозуміти, як починати моделювати з чистого листа, як розміщувати об'єкт на сцені. І от тут є система координат, по дефолту відкрився XY площина. Але я трохи не можу зрозуміти, де верх, де мені робити. Ну, я так розумію, він пропонує робити мені тут ескіз і потім видавлювати. Трохи поверну, і вісь Z на мене. Ну, ось ця система координат крутиться, причому крутиться так дебело. Я можу завернути її туди і сюди. Але як мені тут розміщувати свої об'єкти? Об'єкти, яких я наклепаю багато, і вони повинні розміщуватись, ну, мати однакову орієнтацію, щоб там не відкрити щось знизу або збоку. Там. Ось що тут є. Якусь шестерню колись зробив. Ну, от вона крутиться. Сама по собі то вона на меблевий об'єкт не схожа, і потім її можна насадити на вал. Але теж хотілося б знати, чому вона намальована, чому вона змодельована саме, ну, в такій системі координат, розміщена саме так. Ось ще таке. Воно ніби лежить, а може воно стояти повинно, а може воно так розміщене. Тобто, ну, як? Добре, тоді щось таке ближче до моїх об'єктів стелаж. Теж турецький стелаж. Тут уже хоч видно, що він якось стоїть, але де в нього перед, де зад. Ну, от так. Перше, що хотілося б вияснити, це де вертикаль, яка вісь вертикальна. Може Z, а може в якомусь об'єкті це буде, ну там якийсь чи Y, чи X, де там воно, де вертикаль. Ну, на стелажі трошки видніше. І друге, де фронтальна площина, фасадна, де вид спереді. І тоді я б знав, як розміщувати цей стелаж, що щось по вертикалі, а щось, може, я дивлюся спереду на нього. Вияснити всі ці речі, бо система координат крутиться, поки є стелаж, то все зрозуміло, а поки чиста деталь, то як мені жити, як мені починати моделювати і розміщувати ці об'єкти. І почав я з дефолту, мені запропонували площину XY, а Z направлена на мене. Якби я зробив скетч в XY і видавив по висоті в Z, то у мене була б Z висота. Але тоді не зрозуміло, ну, як далі крутити, якщо Z висота. Добре, тут допоможе з висотою, допоможуть камери. От є камера перспектива, я жму і бачимо, як розвернулася система координат. Z вверх, а XY рожками від мене. Шукаю ще камери. Є ізометрична камера, теж Z вверх, XY від мене. І ще одна є конічна. Те ж саме, трошки вона повернута по-іншому, але система та ж сама. Z вверх, XY від мене. Всі три камери від розробників, які сюди запаяні, диктують одне й те саме.
Наскільки я розумію, що вертикаль це Z і таке розміщення X і Y від мене. Рожками від мене вся ця система, а не отак. Ну, повертаючись до стелажа, нажимаю на цю камеру перспективи, і він виставляє його по Z висоті, і ніби так виглядає добре. Можу прийняти, що Z це висота. Тоді, що стосується ще цієї висоти вертикалі, от така кнопка блокування вертикалі. Коли я її нажимаю, то я можу повертати цей стелаж, і він ніби не падає, тримається вертикаль. І можна крутити, ну, трошки так красивіше. Якщо я кручу, а дивитися на оцю вісь Z синю, от я повертаю, то я можу легко втримувати вертикаль, він не завалюється нікуди. От так система координат крутиться теж гарно. Як тільки я виключаю блокування вертикалі, то зразу він нахиляється, я не можу так прямо крутити і втримувати його вертикаль. Ні тут, ні сам стелаж, він зразу хилиться. А як включаю, от так нормально. Крутити можна і заблокованою, там нагнути його так і так, і розблокованою, але оце блокування може трошки сподобатись. І мені сподобалось, і я хотів би бачити в кожному файлі деталі або збірки включену цю функцію. Пізніше я її покажу, як включити може, бо так, коли я новий, роблю нову деталь, то вона по замовченню виключена. Повернусь до неї пізніше, але вона стосується вертикалі, ну, якимсь боком, то хай вже буде. Слідуюче, що хотілося б прояснити, це де, наприклад, цього стелажа або в якогось об'єкта, де фронтальна площина, де фасадна частина, де вид спереду. Може оце вид спереду, може оце. Ну, з торця може не бути, але як отут зорієнтуватися? Тоді у нас перспектива така, але то таке. Вияснив, що в площині XZ у мене повинна бути фасадна частина мого виробу. Стелаж він такий, що ззаду, що спереду, але я можу відкрити диван, який я колись замоделив. Виглядає так. Тоді я ще цього всього не виясняв, але якось Бог дав на розум і намалював його правильно. Замоделив саме в такому розміщенні системи координат Z вверх, дивлячись на диван, і оці рожки направлені від мене. Тобто фасадна частина знову в мене в площині XZ, або я так пустив її по X. Ну, правильно. Бо міг би розвернути отак якось систему, зробити оце фасадом. Ну, це все ні. Диван, от прямо зараз на дивані добре видно, де в нього перед, де зад і як воно повинно бути, наскільки я зрозумів.
Вертикаль і фасадна частина. То я включаю камеру на вид спереду. Бачу, так, дійсно, диван спереду, зліва. Да, диван зліва. Ну і справа там теж буде камера і видно диван справа. От в цей правий бік. Все нормально з цим, з вертикаллю і з фасадом. Отак розміщувати об'єкти. Допомагає камера перспективи, вона орієнтує зразу систему координат. Що тут є ще таке стосується орієнтації об'єктів? От я щось відкрив, називається 3D-замір. І воно якесь, да, масштабувати можна колесиком, але я десь потрапив хто зна куди. Я не знаю, як вибратися звідси. То що ми робимо? Раз, два. Використовую Zoom to Fit і перспективу. Якщо я потрапив в якусь халепу, накрутив, приблизив, змасштабував десь там і працюю з якоюсь деталлю, а хочу повернутися, винирнути з усього цього допомагає Zoom to Fit, а зорієнтувати систему координат камера перспективи. Дозволяє дуже швидко повернутися з якогось приближення, з якоїсь накрутки до дефолтної позиції. Zoom to Fit — це вписує об'єкт в viewport, в екран. І далі камера перспективи і ці, що відкриваються тут, назначаю гарячі клавіші. Комбінації клавіш десь вони простіші, а десь такі Ctrl-Shift-Alt-V. Вони не для того, щоб натискати їх з клавіатури руками, розкарячуватися, а для того, щоб оці всі камери загнав в жести миші. І тоді виходить, що вид зверху, вид спереду, перспектива, зліва перспектива, справа перспектива. Отаке. На дивані можна так дивитися. Подивився зверху, повернувся в перспективу. Зліва там перспектива. Отаке. Справа перспектива. Десь там накрутив, ззаду подивився, знизу, там загрібся. Теж zoom to fit і перспектива, повернувся. Все це роблю мишкою. Зараз включив малювання жестів, відображення. Тобто, якщо я роблю якийсь жест, зараз він такий поганенький, програма його не считає. Але щоб було видно, як ця програма для жестів миші працює. От вид зверху — це в мене рух зверху донизу, отакий. Раз, і повернувся. А перспектива — це знизу направо вверх, от такий. І все. Такі широкі жести робити не потрібно. Їх можна скоріше, отакими короткими. Раз, раз, раз. І отак воно все гарно працює. Там же само zoom to fit. Якщо щось там накрутив, раз, раз. Тому так швидко виходить орієнтуватися і працювати з моделлю. З камерами, якщо точніше.
Є таке кручення, а є там щось чіткі, чіткі види на кожну сторону. І це все повинно бути, наскільки я розумію, дуже швидко, бо тут далеко. Оця камера якось ще скоріше, zoom to fit, ну, дуже близько ця панель, дуже зручно. Можна сюди кидати мишку і включати. Але оце мені оці списки, це вже все, це дуже довго. Навіть якщо я тут працюю, мишку не забираю, бо ага, вже немає камери. Тобто десь потрібно отут камера під мишкою по правій кнопці, по контекстному меню. Розробники якось постаралися, щоб можна було щось тут виковирювати швидко, але для мене це не швидко, це дуже довго. Мені потрібно так зверху подивився, потім повернувся, потім зліва, потім повернувся. Якщо хочеться, то назначу там знизу і ззаду, але в практиці мені не знадобилося. І якраз з практики, з минулої програми, з TopSolid 6, все це було, все це працювало. Саме жести. Тому я їх тут назначив. Ну, це таке бонусом. Назву програми я під відео напишу, яка за жести відповідає. Це так просто прийшлося до цієї теми. І тоді повернуся до цієї блокування вертикалі. Вона мені сподобалась, і я б хотів її бачити скрізь, коли я відкриваю нову деталь, щоб вона була включена. І отут через Tools Options я глобально не знайшов, щоб на весь TopSolid вказати, щоб вона завжди була включена. Але знайшов вихід по-своєму. Коли я роблю нову деталь або збірку, крім стандартного темплейту, є ще можливість робити свої. І от я стартую з свого файлу, який там якось зроблений. І в мене вже включені там площини, система координат, вісі, точки, ну щось таке, що мені потрібно для пустого файлу. А також ця кнопка блокування вертикалі. Як бачите, вона підсвічена, включена. А в тій самій першій деталі, яку я робив, то вона не підсвічена, виключена. А от у мене включена. Я стартую, і вона вже включена, я можу там крутити її гарненько так. Ну і крім цієї кнопки, в цьому шаблоні можна багато чого нагородити і зберегти. І тоді стартувати з нього. Чим це добре, що от деталь 2 я почав зі свого шаблону і нову деталь роблю. І як бачите, він запоминає останній вибір, тобто він буде стартувати нову деталь, створення нової деталі з мого шаблону звідси. Я просто нажимаю ОК, І знов ця кнопка включена, і знов це все так, як у мене повинно бути. І слідуючу, якщо я роблю, то знов з мого шаблону він запоминає вибір. Але якщо я повернуся до шаблону дефолтного від розробників, окей, то в мене і ця кнопка виключена, і зовсім пуста сцена. І знову я захочу нову деталь, то він пам'ятає останній вибір, знову цей стандартний template. Але можна робити свої. От у мене своя деталь. Або якщо збірку хочу робити, то теж може бути шаблон від розробників, а може свій, де вони знаходяться в отакій послідовності дії файл, шаблони документів. Відкриваю, от відкрилась вкладка, і от моя деталь, а от моя збірка. Отут я її відкриваю, включаю, що там потрібно, і цю кнопку теж, і зберігаю в вкладці темплейтів. Так само для збірки. Відкриваю, там щось накручую, хоч самі стіни можу намалювати і повмикати щось, і зберегти в шаблонах. Зараз закрию. І тоді, коли роблю нову деталь, то вже стартую з них. От вони відображаються в цій вкладці. Деталь і збірка. Так можна цю кнопку мати включеною. От ніби і все. На дивані саме видніше, бо в нього видна і фасадна частина, і вертикаль. Його крутити можна як завгодно. І бачите, 3D-замір або зразу був правильно, з точки зору того, що я тут наговорив, або я його вже повернув якось, я не пам'ятаю, як він був. Але якраз при такому розміщенні кімнати вона відкрита по площині XZ, по фасадній площині. Якщо я буду ставити тут свої тумбочки якісь або свої заготовки, то вони теж зорієнтовані фасадною частиною по X, і сюди якраз от у мене вид спереду, якраз на цю стіну. Все має бути зведене до цього, наскільки я для себе вияснив.